Ось така у нас ямка, в якій лежить чудовий жовтенький гарбуз. І ми сьогодні не сажаємо дерева, нічого не викопуємо, нікого не закопуємо, а будемо готувати м'ясо в гарбузі. Палюємо багаття за допомогою газової горілочки. Поставили туди трішки бумаги, сухих гілочок. Зараз все буде дуже гарно горіти. Наше вугілля в процесі. Все горить швиденько. Привіт, друзі! Сьогодні готуємо для вас гарбуз. Будемо запікати його на вугіллі. Вирили таку дуже гарну яму. В яму загрузили дрова. Зараз там перегорає вугілля. І ми потихеньку будемо приступати до нашої страви. В нас є такий от чудовий гарбуз. Цей гарбуз ми сьогодні фаршируємо усією цією нашою красою, що в нас тут є. Овочі, м'яско, трішки томатів, соус додамо. Все зафаршируємо наш гарбузик і його будемо запікати. 2-2,5 години він буде в нас томитися у вугіллі. Весь процес вам покажемо, розкажемо, які овочі йдуть до цієї страви, покажемо вам увесь процес. Все буде цікаво. Дивіться, слідкуйте за нами, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на наш канал, будемо вас радувати, іноді будемо вас дивувати. Всім гарного дня, гарного настрою. Все буде Україна! Друзі, зараз будемо відкривати ось цей чудовий гарбуз, тикву нашу. Будемо виймати все зайве, що нам не потрібно. Будемо робити казанчик з нашого гарбуза. Все, приступаємо до відкривання його. Занурюємо наш кинжал. О, така. Нам потрібна така кришечка, щоб ми потім накрили наш гарбуз всередині. Зараз це все будемо виймати і будемо робити такий казанчик. Зараз у нас іде процес нарізки усіх овочів. Зараз ми нарізаємо перчик.
Ми закінчили з нарізкою овочів, відварили трішечки картоплю, не до повної готовності. Баранина так же само у нас відварена, не до повної готовності. Все у нас зараз потихеньку будемо вже загружати наш гарбуз. Наше вугілля вже майже готове. Зараз будемо начиняти наш гарбуз, обмотувати фольгою і загружати сюди. І будемо потрішки запікати його. Так, друзі, будемо формувати наш гарбуз, будемо загружати усі ось ці інгредієнти сюди. Зараз ми виливаємо, це в нас залишилася юшечка від баранини. Дуже смачна, тут вона вже з приправами. Так. Наступна у нас буде картопля. Дуже багато не будемо класти, якщо що, підкладемо її пізніше. Так, дамо сюди трішечки цибульки. Цибулька у нас буде. Ми вже ще наші шампіньйончики сюди підуть. Шампіньйончики закладемо. Перчик у нас піде маленький, цільним. Ще цибульки. Ох, буде страва. Нашу айву да зверху. Така штука. Перчушку закладемо сюди. О. Сипемо трішки зеленю. Це все. Так, зараз ще дамо трішечки соусу.
Друзі, ось такий у нас жар получився в нашій ямці. О! Зараз ми дамо сюди загружати наш гарбуз. Ось такий у нас гарбуз, такий у нас футбольний, баскетбольний м'ячик получився. Все ми загрузили, обмотали його фольгою. 10 метрів фольги ми на це все витратили. І зараз будемо якось пробувати занурювати нашу цю колбас, наш гарбузик, нашу тикву, це вугілля. О, жарко. Зараз ми це все, цю всю справу будемо закривати зверху жестяним листом. Зробимо такий собі ефект тандиру. І все у нас буде близько 2-2,5 годин знаходитися в цій ямі наш гарбуз. Після чого ми його будемо вже доставати і дегустувати. Такий наш дровничок. Заготували дрова. Будемо смажити смачний шашлик, готувати смачні страви в казані. Все сухеньке, все чекає свого часу. О, достаємо наш гарбузик. Ох, він тяжкий. О, красота. Все парує. Все в нас вийшло. О. Ще в нас досі угольки тліють. О, чудово. Друзі, витягнули ми наш гарбузик. Зараз будемо його розмотувати. Подивимося. Дуже-дуже-дуже-дуже цікаво, як він вийшов. Фольги у нас прям дуже багато було. 10 метрів фольги ми потратили.
Гаряче.
Ну, зараз спробуємо. Фольга то не дуже гаряча, а ну, гаряча, от вже відчувається. Ми вже знімаємо другий слой фольги. А, у нас розпаковочка. <laughs> О. О-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Ю-ху-ху. Оу, є. Оу, є, бейбі. <laughs> А що у нас тут? У-у-у. Смакота у нас тут. Ой, чудово. Яке воно все у нас тут крутяцьке. О, все пропеклося, все класно. Ось така чудова страва. Зараз собі трошечки будемо в тарілочку накладати і дегустувати цю чудову страву. Ох, друзі, це бомба-ракета. Друзі, дивіться, ми його розрізали. Що в нас вийшло? Ой, чудово. Просто неперевершена страва. Дуже подобається, вже хочеться скуштувати. Ой, все парує. Дуже страва, просто супер. Все вийшло в нас. Ми трішки переживали. <laughs> Друзі, підтримайте нас лайком. Будь ласочка, пальчик, там є така кнопочка. Підпишіться на канал, прокоментуйте. Вам це нічого не варто, а нам буде приємно. Можливо, ми щось не так робимо. Підскажіть нам. Ми новачки на Ютубі, але будемо знімати для вас, будемо старатися для вас, будемо записувати для вас цікаві відео. Друзі, будемо куштувати. Зараз через декілька секунд вам покажемо, що в нас вийшло і наскільки воно класно смакує. Ми викладаємо. Зараз будемо в першу чергу спробуємо баранинку і картопельку. О, даби її добратися до неї. Вона десь в самому-самому низу. Давайте я зараз куштую баранину саму, потім вже інше. О, що вона? Клас. Дуже смачно. Баранинка така соковита. Все в нас вийшло. По смаку просто пушка.
О, смакує дуже класно. О, баранина не перевершена. Друзі, знімали для вас. Підписуйтеся на наш канал MaxiFoodKazan. Будемо старатися для вас. Всім пока-пока. До нових зустрічей.